Інформація про таємний клуб українців підтвердилась. Хтось називає їх конгресом, хтось більшість діаспоров. Але за тими мирними назвами є таємна впливова організація. Сьогодні у нас в гостях є людина, яка очолює поширення українства у південній півкулі, а точніше в напрямку Тихого океану, Стефан Романів. Доброго вечора, пане Стефан.
Добрий вечір, Майкл.
Е, якщо я буду вас називати агент Стефан, то не, не розкриє вашої так якоїсь таємності?
Ні, тільки нікому не кажіть.
Домовилися. Е, агент Стефан, чи ви можете прозвітувати, що ви вже зроблено в напрямку поширення українства на Австралії?
Ну, перше, що ми зробили е, перед тим, що прийдемо до Австралії, ви знаєте, мій добрий друг е, Павло Грод з вами тут був. Е, він тоді обіцяв, що ми розглянемо вашу кандидатуру. Ми її розглянули, ви перейшли перший етап, а вже побачимо, що далі, далі буде. Будете спробуватися, будете з нами співпрацювати, то може якраз ми вас візьмемо до нашого клубу. Питання української діаспори в Австралії, вона дуже цікава, тому що вона, ми є віддалені, у нас є тридцять вісім тисяч українців за останнім переписом, але вона досить впливова, тобто старається якнайбільше пропагувати, значить, справу України, крім того, щоб зберегти свою ідентичність. Політичної, політична діяльність в тому, що головно останніми роками, щоб дати Україні відчути, що хоч ми далеко від України, але цей український дух в Австралії панує, ця українська громада в Австралії з Україною, і це було тоді видно, значить, давніше, але останніми роками Революції Гідності.
Е, про Революцію Гідності. <clears throat> Я дивився відео вашого виступу на Революції Гідності. Ви там закликаєте людей, ну ви кажете, Україна то Європа. То трохи є парадокс, тому що ви з Австралії. Е, можливо, для багатьох людей, багато людей були би не проти, аби говорити Україна то Австралія. Наскільки то є вам близько чи реально?
Ну, Україна, Австралія, ми бачимо, знаєте, там, де є українська кров, там, де є український дух, там є Україна. І тому Україна, Австралія – це дуже гарне гасло. Ми, може, я ще не певен, чи всі українці з Австралії приїдуть в Україну, чи будемо просити через той процес, щоб всі українці виїхали з України до Австралії, і там будемо будувати.
У вас там місця багато.
Та, в місті дуже багато є, і, можливо, будемо творити якусь нову Україну, далеко від тої, від батьківщини, але все ж таки Україна.
Я сподіваюся, що це не зашкодить вашим агентам, які зараз там в Австралії працюють, аби їм не перешкоджали їхній роботі. Та заява, що ми всі українці переїдемо в Австралію.
Ні, ні, я думаю, що е, якщо йде мова про інших етносів, знаєте, є багато приїжджають, з Китаю приїжджають, з, є з, з Арабії приїжджають і так далі. І якби приїхали українці, це було б дуже цікаво. І, значить, бо ми є дуже багатокультурна е, нація в Австралії, ми маємо понад двісті етносів, а ми хочемо, щоб українці перебрали Австралію. Якщо mm. перебрати Австралію, то нам потрібно більше людей, знаєте.
То, то, то так. І ще питання про е, Євромайдан, коли ви були тут. Е, ви були у групі переговорників, які спілкувалися з владою Януковича, з його представниками, коли, е, ну, після того, як студентів побили. Е, можете розповісти, як ви туди потрапили? Чому сам, як вас вибрали, хто вам сказав, чи вам позвонили і з ким ви зустрічалися?
Ну, в той час, знаєте, е, ну, історія, історія, ми знаємо, що, що сталося. Е, е, на початок, значить, двадцять першого листопада, е, це все було Україна, Європа, значить, е, тому що ми йдемо в Європу. Е, після двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, коли побили студентів, значить, е, курс змінився. Тут вже не було питання Європи, це було питання гідності, це було, значить, е, що влада почала знущатися над, над, над народом. І е, мене тоді пропонували, мені пропонували е, дехто з адміністрації Януковича, щоб е, зустрітися з головою адміністрації з Андрієм Клюєвим, е, щоб переговорити ті справи, щоб в кінці дати до зрозуміння, що вони пішли задалеко, і е, що, значить, курс того всього змінився. Дати їм також зрозуміти, що якщо би не, не побили тих студентів, то, можливо, той Майдан був би розійшовся, бо питання Європи можна було продовжити інш, іншим часом. Але воно пішло іншим шляхом. І е, в кінці треба було дати їм до зрозуміння, що навіть з далекої Австралії, е, що ця Австралія, е, вона не буде толерувати, значить, е, поведінки уряду е, Януковича, що е, є, значить, права людини, є національні права, і це, що сталося, це було, значить, вартості і цінності були порушені, і, значить, людина є людиною, і тому, якщо йде мова про цей період, він дуже, для мене був дуже цікавий період. Ці переговори були лише, щоб дати до зрозуміння, що навіть з далекої Австралії, значить, ми засуджуємо, гостро засуджуємо це, що, що сталося.
Mm. Розуміло. <clears throat> Як зараз взагалі на, на, в напрямку україно-австралійських стосунків за останні роки, що змінилося і які там є здобутки у вас?
Ну, я думаю, що, мабуть, найважніша річ є, що після двадцять п'ять років, бо якраз, якраз в цей час, це двадцять п'ятиліття дипломатичних відносин між Україною і Австралією. І е, останніми роками, значить, відкрили посольство в Києві. Знаєте, воно дивно було, що е, в різних державах було, але Австралія не була репрезентована тут.
Два роки тому, здається, відкрили.
Два роки, якраз тоді після збиття літака ем ейч сімнадцять. Це було тимчасове посольство, і, значить, вони мали, вони не казали, що будуть закривати, але, але давали тільки сигнали, не знають, як довго воно, воно залишиться. І ми тоді лобіювали і вважали, що, і я думаю, що ми виграли, принаймні цю рунду, тому що вони продовжили тепер ще на два роки. Але з міністерством і з міністрами ми, власно, домовлялися про те, що ми хочемо вам доказати, що за ті два роки, що зрозумієте, що Україна – це буде центром Європи, і ви повинні тут залишитися. Ви, напевно, посольство в Москві не закриєте, ви, напевно, своє посольство в Варшаві не закриєте, але Україна стратегічно для вас буде дуже важна. Я думаю, зі сторони української громади в Австралії ми також старалися дати зрозуміти, що це є війна цінності, що це, що робиться в Україні, вона буде відбиватися в світі. І тому, якщо Австралія не візьме відповідну позицію, що це ми всі можемо в кінці потерпіти. Знаєте, ми в англійській мові, я знаю, ви з Канади, то ви, можливо, трошки розумієте ту англійську мову, але
Канад... Австралійську важко.
та, знаєте, бо дуже часто, коли говоримо нашої англійської мови, я був, наприклад, на деяких нарадах, де був і Євген Чолій, президент Світового конгресу, і з Америки наші друзі, і Павло Грод, і я пояснював, що я не розумію їхню англійську мову. А наша австралійська мова – це є англійська мова. Але в англійській мові ми кажемо таке «the bigger the footprint», тобто чим далі підемо в Україну, тим гірше воно буде для, для Європи. Я думаю, що ми також і,
Ще раз, чим далі підемо в Україну, тим гірше буде для Європи?
якщо, якщо йде мова про Путіна, тоді, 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 тоді буде велика проблема.
А, я зрозумів, та-та-та.
І тому е, ми старалися, значить, переконувати австралійський уряд, що е, важне, і ви знаєте, що Путін, як був в Австралії з нагоди е, Великої двадцятки, е, він скоріше виїхав. Е, і ми хочемо хвалитися тим, що ми його настрашили, він втік. Е, але він не залишився до кінця, е, бо він в понеділок мав якісь наради.
А ви там робили якісь пікети?
Ми робили пікети, ми кричали «Путін out», ми казали, що в кінці та, та, е, забирайся звідси, забирайся, ти тут не потрібний.
Це по- по-англійськи буде то слово.
І дуже цікаво є, що не тільки українці брали участь, але брали участь австралійці і брали також участь деякі е, члени російської громади, які також виступали і казали: забирайся з, з, з Австралії. Ми ті пікети робили, він сів, поїхав. Ви бачили, напевно, е, як він обідав сам, ніхто з ним не хотів обідати, е, біда сидів.
Lonely, I'm Mister Lonely. I have nobody for my own.
Але виїхав, і виїхав, я думаю, що дали йому відчути не тільки австралійці, але інші, які брали участь в тих нарадах, що його присутність небажана була.
Угу. Е, за дипломатичний, політичний і культурологічний напрямок я вам ставлю відмінно, як агенту Стефаніву. Бізнесовий напрямок. Що тут є між Австралією і Україною?
Ну, бізнесові, ми, ми е, е, в дві тисячі п'ятнадцятому році в листопаді відбули перший український австралійський бізнес-форум в Мельбурні. Е, ми е, вважаємо, що, значить, ми розмову мали з президентом під час його побуту в Австралії, що були такі три напрямки, де ми вважали, що треба е, нам співпрацювати. Перше було, щоб далі допомагати, значить, чим ми можемо, лобіюванням і так далі щодо війни, е, щоб була, значить, допомога Австралії. А другий напрямок був питання е, іміджу України, що в кінці треба будувати цей імідж України, бо він не, не є найкращим часами. А третя є е, економічна частина. І ми тоді, значить, сформували торговельну палату. Ми відбули перший такий, такий форум. На цей форум ми також і запросили колишнього прайм-міністра Тоні Еббот, який дуже великий прихильник України. Ми йому дали першу таку нагороду за те, що він значить, виступив проти Путіна і підтримав Україну. Ми далі плануємо дві тисячі сімнадцятого року відбути бізнес-форум тут. Але ми бачимо, що вже зі сторони того бізнес-форуму, що є інші маленькі бізнеси, які починають тут спілкуватися. Якраз сьогодні я мав розмову з одним юристом з Австралії, який допомагає австралійським бізнесам тут себе влаштувати. Ми також дуже цікаво, що тут в, Австра... в Україні, знаєте, є австралійці мають, так як ми маємо вареники, австралійці мають, називається meat pie, то є такий пиріжок. І е, тут є, значить, людина, Пітер Кун називається, який е, він продукує ті паї, ті, ті австралійські паї, і, значить, вони стали дуже популярними. Е, Українське вино, дуже, дуже, австралійське вино, дуже, дуже популярне.
Так, так, так.
Е, тому, значить, той економічний розвиток, він поволі йде, але ми хочемо, власне, його розбудувати і думаємо, що як цей форум відбудеться в, в Україні у дві тисячі сімнадцятому році, що це ще один такий міст для, для економічного розвитку між Україною і, і, і Австралією.
Угу. Не можу вас ще не, не спитати, чи ви бачили то відео, коли австралієць дав по морді кенгуру?
Так, бачу, бачу, так.
Let it go, Tonks, let's go! Можете трошки більше розповісти, чи то доросле кенгуру, чи дитяче, бо вже багато чуток про то ходить, що таке справді можна кенгуру по морді надавати і все добре?
Ну, знаєте, часами ми б хотіли кангуру вислати до, до Путіна, бо він не тільки боксом, але він тим хвостом його вдарив, він би не встав. Знаєте, дуже небезпечна річ це кангуру. Але я вам скажу, я був, ви перше, ми говорили про, ви був по дорозі з Торонто до Чикаго виїхали. Я поїхав колись до Чикаго, і мені сказали, чоловік мене питається, чи дійсно в Австралії стрибають кангуру по вулиці. Я кажу, та певно, що так. А він каже, ну а як ви це контролюєте? Я кажу, знаєте, тут є в Америці, в Канаді, не знаю, як тут в Україні, є перед школою, де, там, де діти ходять, то людина виходить з патичком, каже, стоп, діти переходять, машини стоять. Я кажу, в нас то виходить коала. Знаєте, коала стоїть, і тоді кангуру стрибає. Ні, кангуру, знаєте, вони є... Чому вони, вони, вони тепер стали більш ближче до місця? Тому що коли є посуха, вони шукають воду. А це, що ви бачили, це є, це, це може статися, але кангуру, знаєте, боксом, боксом, але той хвіст, кажуть, якби так вас вдарив тим хвостом, то би вже, напевно, не встали.
Серйозно?
Але ми можемо вам привезти, якщо, зрештою, як приїдете до Австралії, то можете зробити інтерв'ю з ними, бо ви вже, знаєте, якщо ви, якщо ви також будете нашим агентом, то ви маєте об'їхати світ, не тільки сидіти в Канаді.
<clears throat> Я вже дозаповнюю анкету, у вас дуже велика анкета. Я сподіваюся, що мені хоча б якесь невеличке завдання доручать. Я вже скільки, скільки можна вже.
Ми вже маємо, ми, доручення ми вже маємо, все маємо готове, навіть тільки треба підписати, що приїжджайте, але це буде друга спроба.
Все. Все, я зрозумів. Дякую. З нами був агент Стефанів, наш агент на австралійському напрямку.